Луки, дев'ятнадцятий розділ з першого по десятого вірша.
Luke nineteen from one to ten.
І ввійшовши, Ісус переходив через Єрихон. І ось чоловік, що звався Закхей, він був старший над митниками і був багатий, бажав бачити Ісуса, хто він, але з-за народу не міг, бо малий був на зріст. І забігши вперед, він виліз на фігове дерево, щоб бачити його, бо він мав побіч нього проходити. А коли на це місце Ісус підійшов, то поглянув угору до нього й промовив Закхею: «Зійди зараз додолу, бо сьогодні потрібно мені бути в, тво... в домі твоїм». І той зараз додолу і зліз, і прийняв його з радістю. А всі, як побачили це, почали нарікати і казали: він до грішного мужа <clears throat> в гостину зайшов. Став же Закхей та й промовив до Господа: Господи, половину маєтку свого я віддам ось убогим. А коли кого скривдив був чим, вернув четверо. Ісус же промовив до нього: сьогодні на дім цей спасіння прийшло, бо й він син Авраамів. Син бо людський прийшов, щоб знайти та спасти, що загинуло. Прочитаємо ще одне місце з Євангелії від Луки, та сама Євангелія.
And we will read also one more place from Gospel of Luke.
Декілька віршів шістнадцятого розділу.
Few verses from chapter sixteen,
З дев'ятнадцятого вірша
from verse nineteen to twenty-six.
до двадцять шостого. Ці два місця ми прочитаємо.
These two places we will read.
Один чоловік був багатий і зодягався в порфіру й вісон, і щоденно розкішно бенкетував. Був і вбогий один, на ім'я йому Лазар, що лежав у воріт його струпами вкритий. І бажав годуватися кришками, що зі столу багатого падали. Пси ж приходили й рани лизали йому. Та ось сталося, що вбогий умер, і на Авраамове лоно віднесли його анголи. Умер же й багатий, і його поховали. І терплячи муки в аду, звів він очі свої, та й побачив здаля Авраама та Лазаря на лоні його. І він закричав та сказав: «Змилуйся, отче Аврааме, надо мною, і пошли мені Лазаря, нехай умочить у воду кінця свого пальця, і мого язика прохолодить, бо я мучуся в полум'ї цім». Авраам же промовив: «Згадай, сину, що ти вже прийняв за життя свого добре своє, а Лазар так само лихе. Тепер він тут тішиться, а ти мучишся. А крім того всього, поміж нами та вами велика безодня поставлена, так що ті, що хочуть переходити, не можуть і звідси до вас, ані не переходять і звідти до нас».
І ми будемо роздумувати про ці дві історії, які прочитали.
And we will have thoughts about these two stories that we read.
Одне слово, на яке хочеться звернути увагу.
One word that there is desire to pay attention on.
Одне слово,
One word
яке насправді міняє вічну долю.
that really change eternal, eternal destiny.
То слово є в дев'ятнадцятому розділі,
That word we have in chapter nineteen
і то слово є в шістнадцятому розділі.
and that word we have in chapter sixteen.
Прийняти.
Received.
Прийняти.
Receive.
Можливо, це останній раз,
Maybe it is the last time,
згідно Біблії.
according to Bible.
Останній шанс в цей вечір
Maybe it is last chance in this evening
прийняти Христа перед вічністю.
to receive Christ before eternity.
Прийняти.
To receive.
Немає абсолютно жодного іншого способу,
There is no other way
щоб бути в вічності в небі,
to be in eternity in heaven
окрім як прийняти Христа.
except to receive Christ.
Це є прекрасна історія з Луки дев'ятнадцятого розділу,
And it is wonderful story from Luke chapter nineteen,
де один чоловік прийняв Христа.
where is one man received Christ.
Знаєте, який він день мав?
You know what kind of day he had today?
Сьогодні. Коли ми читаємо в той час,
When we read in that time,
Господь Ісус сказав дуже чітко:
the Lord Jesus said very clearly, not tomorrow, today,
не завтра, сьогодні потрібно бути в твоєму домі.
I need to be in your house.
Був чоловік, який називався Закхей.
There was a man whose name was Zacchaeus.
В нього було бажання.
He had a desire.
Він був малий на зріст.
He had short, he was short.
Можливо, хороше життя.
Maybe he had good life.
Старший над митниками.
Uh, older among tax collectors.
Багатий.
Chief among tax collectors, he was rich.
Він жив непогано.
His life wasn't bad.
Можна так подумати.
You can think in this way.
Ми читаємо різні історії з Біблії,
We read different stories from Bible
де люди насправді мали погане життя.
where people really had not good life, bad life.
Прокаженні,
Leopard,
криві з народження,
mm, lame from birth, blind from birth.
lame, сліпі з народження.
одержимі духами нечистими.
those who were possessed by evil spirits.
Закхей був інший.
Zacchaeus was other one.
Але духовно,
But spiritually, spiritually, without Christ,
духовно, без Христа ми всі маємо погане життя.
we all of us have bad life.
Духовно, без Христа
Spiritually, without Christ,
ми всі маємо погане життя.
all of us have bad life.
Що є доброго в тому,
What is good in this
коли наша душа не спасенна,
when our souls not saved and we are on the way to hell?
і ми на дорозі до пекла? Нічого в цьому доброго.
Nothing good in this.
Але ми маємо добру новину.
But we have a good news, gospel.
Євангелію. Христос прийшов спасти грішників.
Christ came to save sinners.
Коли ми читаємо цю історію,
When we read this story,
коли ми дивимося зовні на Закхея,
when we look on Zacchaeus outside, outside, not bad life.
непогане життя. Але коли прийшли в ньому зміни,
But when changes came,
зміни, коли він прийняв Христа,
changes when he received Christ,
він розумів, що його життя не повинно бути таке, як було перед зустріччю з Христом.
he, he understood that his life shouldn't be as it was before the meeting with Christ.
Цікава річ про Закхея:
Interesting thing about Zacchaeus,
він бажав бачити Ісуса.
he had desire to see Jesus.
В нього зародилося бажання всередині.
Desire was inside of him.
Можливо, нове бажання в той час.
Maybe it was new desire in that time.
Можливо, в тебе буде сьогодні нове бажання
Maybe you will have today new desire to know Christ.
знати Христа. Коли?
When?
Сьогодні.
Today.
Вчора пройшло,
Yesterday already passed.
завтра не гарантовано.
Tomorrow is not guarantee.
Ми маємо сьогодні.
We have today.
Сьогодні абсолютно кожен може прийняти Христа.
Today, absolutely everyone is able to receive Christ.
Чому важливо прийняти Христа?
Why it is important to receive Christ?
В цій історії говориться, що без Христа
In this story, it speaks that without Christ,
ми не спасенні і ми загублені,
we are unsaved and we are lost,
згідно Біблії.
according to the Bible, spiritually in eyes of God.
Духовно в Божих очах. І це є дуже небезпечно так залишатися.
And it is very dangerous to stay in this condition, unsaved and, and lost in your sins.
Неспасенним і загубленим в своїх гріхах.
Він бажав бачити Ісуса,
He had desired to see Jesus,
і Ісус прийшов на те місце,
and Jesus came to that place
де виліз Закхей на дерево.
where Zacchaeus climbed to the tree.
І дуже важливо, що сказав Господь Ісус Закхею:
And it is very important what the Lord Jesus said to Zacchaeus.
сьогодні потрібно мені бути в твоїм домі.
Today I need to be in your house.
Знаєте, що Бог стукає до кожного з нас?
You know that God is knocking to each of us?
Абсолютно до кожного.
Absolutely, to everyone.
Сьогодні тобі потрібен Спаситель,
Today you need a Savior,
бо попереду вічність.
because in front of you there is eternity.
Це дуже сумно піти в вічність неспасенним.
It is very sad to go to eternity unsaved, but it's reality.
Але це реально. На жаль, сьогодні,
It is sad, but today, today in this world,
сьогодні в цьому світі багато людей пішли в загублену вічність.
many people went to eternity, into lost eternity.
Але також сьогодні
But also today,
багато людей відправились в вічність з Богом.
many people who went to eternity with God, why?
Чому? Прийняли Христа.
Received, they received Christ.
Що зробив Закхей, коли почув, що сьогодні Христос хоче бути в його домі?
What Zacchaeus has done? When he heard that Christ wants to be in his house today,
Оце одне слово, про яке хочеться говорити.
it, it, it is one word that there is desire to speak about.
Прийняв його.
He received him.
Прийняв його з радістю, написано.
Received him with joy.
І що сталося, коли він прийняв Христа?
And what happened after he received Christ?
Зміни всередині.
Changes inside.
Закхей розумів,
Zacchaeus understand
його життя раніше,
his previous life
допоки він не прийняв Христа,
before he received Christ spiritually was bad.
духовно було погане. Наше життя до прийняття Христа
Our life before receiving Christ, bad in eyes of God.
погане в Божих очах. Знаєте чому?
You know why?
Біблія називає, що ми вороги Божі,
Bible called us enemies of God,
і Біблія називає, що ми є темрявою,
and Bible called us that we are darkness
і що ми є нечисті.
and that we are unclean,
І нічого нечистого не війде до неба.
and nothing unclean cannot enter into heavens.
Є добра новина
There is a good news
стосовно Закхея.
about Zacchaeus.
Сьогодні на дім цей спасіння прийшло.
Today, on this house, salvation came.
Закхей отримав спасіння.
Zacchaeus received salvation.
Чому?
Why?
Він прийняв Господа Ісуса.
He received the Lord Jesus.
Він прийняв єдиного Спасителя.
He received the only one Savior.
Він прийняв того єдиного, хто прийшов спасти та знайти.
He received the only one who came to find and to save.
Що загинуло.
What is lost.
Від чого Господь прийшов спасти та знайти?
From what the Lord came to find and to save,
Це те, що веде нас до пекла.
it is what leads us to hell.
Гріх.
Sin.
Гріх, який відділяє нас від Бога.
Sin that separates us from God.
Всі згрішили і позбавлені Божої слави.
All have sinned and come short of God's glory.
І на цій дорозі, на широкій дорозі,
And on this wide way,
всі є загублені.
all are lost.
Абсолютно всі.
Absolutely all.
Загублені в своїх гріхах.
Lost in own sins.
Але Бог не хоче, щоб ми залишались в таких умовах.
But God don't want that we stay in this condition.
Він дав нам день сьогодні,
He gave this day today.
і Він дав нам Євангелію.
And He gave for us gospel, good news.
Добру новину. Це є сила Божа.
It is power of God.
Гріх є дуже сильний.
Sin is very strong.
Дуже сильний.
Very strong.
Гріх тримає людину.
Sin kept a man.
Гріх руйнує людину.
Sin ruined a man.
І гріх веде до загубленої вічності.
And sin lead to lost eternity.
Бог буде карати гріхи.
God will punish sins.
Він святий.
He is Holy One.
Він святий і Він є величний.
He is Holy One and Great One.
І Він буде карати гріхи.
And He will punish sins.
Але Господь Ісус прийшов, щоб знайти та спасти, що загинуло.
But the Lord Jesus come to find and to save what is lost.
Бог дав можливість сьогодні
God gave opportunity of today
побачити себе як загубленого грішника
to see yourself as a lost sinner,
і зрозуміти моє духовне життя без Христа
as and to understand that my spiritual life without Christ is bad.
погане. На цій дорозі в кожного духовне життя погане,
On this way, each person have bad spiritual life
тому що воно без Бога,
because it is without God,
воно без Христа, воно без прощення гріхів.
without Christ, without forgiveness of sins.
Можливо, ти маєш краще життя, ніж в іншого,
Maybe you have better life than someone,
але воно закінчиться.
but it will come to the end.
Воно закінчиться.
It will come to the end.
Твоя душа буде існувати вічно.
Your soul will dwell forever.
Скільки існує Бог, стільки буде існувати твоя душа.
How long, for how long God will dwell, it's for how long your soul will dwell.
Куди ти відправляєшся в вічність?
Where you will go to eternity.
І ми прочитали другу історію
And we read second story
про двох чоловіків в шістнадцятому розділі.
about two men in chapter sixteen.
Один мав краще життя, один гірше
One had better life, other one had worse life.
фізично.
Physically.
Але воно закінчилось.
But it came to the end.
Один розкішно бенкетував, був багатий,
One was rich and had those feast dinners, uh, rich dinners. Yeah. Rich, okay.
другий був убогий.
Other one was poor.
Але ця історія дещо нам говорить.
But this story speaks to us about something.
Один був готовий до вічності,
One was ready for eternity.
а один був не готовий.
Other one wasn't.
Один відправився в дуже сумну вічність
One went to very sad eternity
без Бога.
without God.
І тут є цікава інформація, яка важлива для кожного з нас.
And there is interesting information that is important for each of us.
Та ось сталося, що вбогий умер.
And it happened that poor, poor, that one who was poor died.
Умер же й багатий.
Also, and rich one died.
Двоє померли,
Both of them died.
але вони не перестали існувати.
But they didn't uh, stop to exist.
Одного душа відправилась в небо,
Soul of one of them went to heaven.
а один відправився в пекло на всю вічність.
Other one went to hell for all eternity.
Той, хто відправився в пекло,
That one who went to hell,
він не відправився в пекло через те, що він був багатий.
he didn't go to hell because he was rich.
Це не причина, чому він відправився в пекло.
It's not the reason why he went to hell.
А той не відправився в небо, тому що він був бідний.
And other one didn't go to heaven because he was poor.
Це не причина, чому він пішов до неба.
It's not the reason why he went to heaven.
Один був готовий, а один був не готовий.
One was ready, other wasn't.
Знаєте, чому той багач відправився в пекло?
You know why that rich guy went to hell?
Він там мучився,
He was tortured there.
він просив милосердя,
He was asking about mercy.
нічого не було дано.
Nothing was given.
Він вже зробив свій вибір
He made his choice already on earth.
на землі. Вибір потрібно зробити на землі.
Choice must be done on earth.
Господь Ісус сказав: Сину людському дано владу прощати гріхи на землі.
Lord Jesus said, Son of Man have power to forgive sins on earth.
Допоки ми живі,
Until we are alive,
ми можемо прийняти прощення.
we are able to receive forgiveness.
Коли ми переходимо цю колону,
After we pass that pillar,
ніколи нема ніякої можливості.
there never any other chance.
Знаєте, чому той пішов до пекла?
You know why that one went to hell?
Слово, про яке ми говорили,
Words that we spoke about.
воно, воно в вірші двадцять п'ятому.
It's in verse twenty-five.
Авраам же промовив: згадай, сину, що ти вже прийняв за життя свого добре своє.
Remember, son, that you already received your good things during, uh, during your life.
Він не прийняв спасіння.
He didn't receive salvation.
Він прийняв тільки то, що він вважав, що є добре.
He received just what he was thinking it was good.
І він зараз тут,
And now he is there
на віки вічні.
for all eternity.
Чи приймеш ти Христа в цей вечір?
If you will receive Christ in this evening,
Тому що прийде момент,
because moment will come
де буде або потіха,
where it will be or comforting
або муки,
or tortures,
і немає виходу звідти.
and there is no way to go out from there.
Господь Ісус прийшов, щоб знайти та спасти, що загинуло.
Lord Jesus, He came to search and to, to save what is lost.
Це дуже сумно, що той багатий не побачив себе тут загубленим.
It is very sad that that rich guy didn't see him as a lost on that way.
І він тут закінчив своє життя.
And there he come to the end of his life.
Він прийняв не Боже, а своє.
He received not God's things, but his own things.
В Закхея був момент,
Zacchaeus had a moment when he entered into narrow way,
коли він ступив на вузьку дорогу, коли він прийняв Христа.
when he received Christ,
Куди ти відправляєшся в вічність?
where you will go to eternity.
Чи приймеш ти сьогодні Христа?
Or you will receive Christ today,
Чи ти підеш до вічності без Нього?
or you will go to eternity without him.
Вчора вже пройшло.
Yesterday already passed.
Завтра може не настати.
Tomorrow might not come.
Господь Ісус стукає і говорить сьогодні.
Lord Jesus is knocking and saying today, He wants to be your Savior.
Він хоче бути твоїм Спасителем.